Стильно, сучасно, якісно та модно. Це так можна прокоментувати дану квартиру. Зараз я вам все про неї розповім. дев'яносто метрів квадратних, дев'яносто метрів краси. От вхід у нас в квартиру, підвісна тумба, дзеркало з лед підсвіткою, відеодомофон, електрика все заховано, місце, де можна роздітися, сюди замовлені ще вішачки. Одразу попадаємо в гардеробну, простора гардеробна. Також вона має дзеркало. Праворуч у нас дитяча кімната, досить простора. Вона має також такий невеличкий кабінет лоджію, вигляд на місто. Змонтовані такі багетики. Зверніть увагу, двері прихованого монтажу. Дуже класно і сучасно, стильно виглядають. Бачите як. Далі ми попадаємо у спальню батьків. Тут вже у нас є змонтоване двохспальне ліжко, декоративні рейки, встановлений кондиціонер, зона мейкапу, підвісна тумба і ось тут буде розміщений телевізор. Навпроти у нас є простора ванна кімната площею вісім метрів квадратних. Дивіться, який прикол, як гарно придумали. Дзеркало, дзеркальні двері. Ось ми заходимо. І от так. Все віддзеркалюється. Велика рушникосушка, великий тропічний душ, прихований монтаж, все зроблено дуже якісно. Пральна сушильна, туалет-інсталяція, величезне дзеркало з лед підсвіткою. Також у нас стоїть дуже велика, дорога, красива ванна. Рухаємося далі. Тут ми попадаємо у вітальню, вже є диван, також є кондиціонер вітальні, також є телевізор, підвісна тумба, великі вітражні вікна по всій квартирі. Зверніть увагу, дуже красиві краєвиди, повністю видно гори. Якісний забудівник Вамбуд. Тут ми попадаємо в кухню. Бар. Кухня облаштована повністю всім. Духовка, мікрохвильовка, варильна поверхня, витяжка, мийка, посудомийка, холодильник. Вже є стіл, візерунок під плитку підбирали. І також з кухні є лоджія з виглядом на місто. Досить простора квартира, дев'яносто метрів квадратних. Просто заходьте і живіть. Всі меблі та техніка необхідні для життя є. Краса неймовірна. Дуже красива квартира, все якісно зроблено. Пишіть в коментарях, як вам ремонт і як вам така пропозиція. Всім гарного дня, друзі!